10-та ранку навпроти обласної державної адміністрації зібралось кілька сотень молодих людей. Це переважно студенти і навіть школярі. Напередодні в соцмережах анонсували проведення тут мітингу. Активісти, втім, не могли пояснити ні мету зібрання, ні звідки дізнались про акцію. Навіть заперечували, що прийшли сюди зумисне.
Ми не учасники акції.
Просто ходимо собі.
А ви що гуляєте?
Свіжим повітрям дихаємо.
Ми просто проходимо.
В смислі?
Ну, йдемо на навчання всі.
Зрештою, знаходиться спікер, який пояснює.
Головна мета – це легалізація видобутку бурштина. Того ми хочемо донести до наших управлінців, що все-таки треба щось вирішувати.
Активність молодь проявила неспроста, а поєднавши з корисним. Не на камеру учасники розповіли журналістам, що за участь у мітингу їм пообіцяли винагороду від 100 до 400 гривень. Ось скріншот переписки, яка це підтверджує. Організатор заявляв інакше.
Ми просто як люди зібралися, без організаційних принципів. Це збиралися по своїм колам. Друзям, знайомим.
Анонсували, що акція буде мирна, однак поліцейські помітили в одного з хлопців газовий балончик. Молодик не схотів віддавати його копам.
Газовий балон, я сказав. На землю!
Втрутився в ситуацію організатор мітингу Ярослав Гранітний.
Відійти 2 метри, я сказав. Відійти, я сказав, 2 метри. Згідно закону України про Нацполіцію, стаття 36, я наказую відійти на 5 метрів.
Виявилось, що хлопець неповнолітній. Поліцейські відвели його та викликали батьків. Тим часом Ярослав Гранітний став з'ясовувати стосунки з копами.
Акція ще не почата, а прес поліції вже почався.
Наскільки початок акції?
Початок акції, ну я так розумію, що поліція зараз не дасть нам поставитися вже, так?
Чому
не дасть провести акцію, правильно? Ну ви вже почали.
З яких ви міркувань
Ви вже почали арештовувати людей.
У вас зараз
за надуманими звинуваченнями.
Він не виконував наші законні вимоги. Після того, як ми декілька разів повторили, він його дістав і не хотів положити на землю, поставив палець на зведений курок і хотів на наше бачення застосувати.
Крім того, на траві поліцейські помітили, що хтось викинув такі ж два балончики та розкладні ножі. Через кілька хвилин у ще одного мітингувальника знайшли зброю.
Що ви хочете від людини?
Ми перевіряємо зараз людину на предмет носіння холодної зброї.
Це є холодною зброєю?
Будь ласка, підійдіть сюди.
Назар, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Це є холодною зброєю, ви експерт. Це перочинний нож, блін, називається. Якщо ви, блін, поліція. Блін, це не матюк, це емоція вже в кінці кінців.
Ви свої емоції тримайте при собі.
Ви свої тримайте.
Коли пристрасті вляглись, учасники нарешті підійшли до стін адміністрації. Із запізненням у 2 години мітинг розпочався.
Легалізація бурштину!
Викликали до себе і голову облдержадміністрації. Олексій Муляренко до них не вийшов, але з журналістами поспілкувався. Пояснив, активісти прийшли не за адресою.
Дійсно, їм треба їхати в Київ, тому що я особисто звертався від себе особисто, від обласної адміністрації, так само до Верховної Ради, користуючись кожним любим приводом, щоб Верховна Рада повернулась до розгляду закону, тому що він необхідний для Рівненщини.
Після обіду вимоги мітингувальників дещо змінилися. Вслід за легалізацією видобутку бурштину вони почали вимагати перевиборів президента та парламента. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».